Слава Ісусу Христу! Наша благословенна сестра Тереза співала: вони не вірили, а я вірю, що Христос воскрес. І я вірю, сестра Тереза, і ми всі віримо. І не тільки віримо, але тішимося цьому, що Син Божий воскрес. Бо в Його воскресінні наше воскресіння. Ми будемо жити. Це дуже славна подія, дорогі мої, ми будемо жити. Життю нема кінця. Ми воскреснемо із мертвих, ми будемо підняті із гробів і підняті назустріч Господу в повітря. І каже Бог, і так завжди будемо з Господом. І не буде більше смутку і печалі, ми не можемо не тішитися і не радіти Воскресінню Ісуса Христа. Брат Іван свідчив, що коли був у світі, то чекав Воскресіння, бо вихідні і гарна гостина. Та й ми так усі були, чекали, бо то вихідні. Ми жили бідно, то в нас гостина була не дуже велика, чимось краща, як в такі робочі дні, але чогось особливого не було. Мені Воскресіння запам'яталось тим, що мама на Воскресіння купляла завжди нові туфлі. Бо село, болото і не витримували більше року ні одне взуття. І я пам'ятаю, і так чекав Великодня, надіну нові туфлі, так широко ходжу, щоб їм нічого не сталося. Я не знав тоді, що потрібно радіти Воскресінню Христа по другій причині, що Син Божий помер і воскрес. Дорогі мої, а сьогодні дав нам Бог розуміння, і ми чекаємо не вихідних, хоч і це приємно, чекаємо не гостини, не якогось нового одягу на Великдень, але ми чекаємо, дорогі мої, нашого Воскресіння із мертвих. Буде славна подія, коли люди будуть підхоплені назустріч ангелам. О, це буде славна подія, благословенне ім'я Господнє. Хочу читати, дорогі мої, <clears throat> два місця із вчення Христового, із нагірної проповіді одне місце, а друге також з Євангелії від Матвія. 7 розділ із 13 вірша. Входьте вузькими воротами, бо просторі ворота і широка дорога ведуть до погибелі, і багато хто йде ними. А вузькі ворота і вузька дорога ведуть у життя, і мало тих, хто знаходить їх. Остерігайтеся лжепророків, які приходять до вас в одежі овечій, а всередині вовки хижі. По плодах їхніх пізнаєте їх, хіба збирають виноград з тернини або смокви з будяків. Так усяке добре дерево і плоди добрі родить, а погане дерево і плоди погані родить. Не може дерево добре плоди погані родити, ні дерево погане плоди добрі родити. Всяке дерево, що не дає плоду доброго, зрубують і у вогонь кидають. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. Не кожен, хто говорить мені: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не ім'ям Твоїм ми пророкували, і не чи не Твоїм іменем бісів виганяли, і не чи Твоїм іменем багато чудес створили? І тоді скажу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. І друге місце, воно написано в Євангелії Матвія, 11 розділ, 12 вірш. Від днів же Іоанна Хрестителя до нині Царство Небесне силою здобувається, і хто докладає зусилля, здобуває його. Дорогі мої брати і сестри, кожна людина, яка читала Новий Заповіт, вона, напевно, запам'ятала і добре знає, що спасіння береться по вірі в Ісуса Христа. Якщо би спасіння було можливе через діла, Син Божий би не помирав. Він помер по одній причині. Людина не може своїми ділами спастись. Вона може отримати прощення гріхів через віру в Ісуса Христа. Вона може воскреснути через віру в Ісуса Христа. Вона може бути помилувана через ісповідання, через покаяння своїх гріхів. Людина грішить не тільки в світі. Людина грішить, на жаль, не тільки до водного хрещення. Ми всі свідки цьому, що після водного хрещення, на жаль, на жаль, віруюча людина ще деколи продовжує грішити. Вона освячується в процесі життя. Залишити гріх не так просто. Тому спасіння від діл не то, що важке, це неправильно сказати важке, воно неможливе від діл, просто неможливе. Но, дорога церква, як би людина не вірила в Ісуса Христа, Бог ділам залишив теж певну частину.
Не можна викидати діла. Не можна просто вірою спасатися, не дивлячись на свої діла. Я часто це повторяю. Люди із церков людей виключають, ставлять на замічання не за те, що вони перестали вірити, а виключають за погані діла. Написано, блаженні помираючі в Господі, бо діла їхні йдуть за ними. Написано, ти покажи мені віру без діл, а я тобі покажу мою віру ділами моїми. І каже, чи не ділами оправдався отець наш Авраам, бажаючи принести свого сина в жертву. І там є формула співвідношення віри і діл. Люди деколи задають запитання, так віра чи діла? Яків відповів однією фразою на це питання. І так він каже, віра сприяла його ділам, і ділами віра його досягнула досконалості. Віра сприяла ділам, і ділами віра досягнула досконалості. Віра допомогла зробити діло, а діло доказало правильну віру. Правильна віра доказується правильними ділами. І якщо діла неправильні, віра неправильна. І от Господь Ісус нагадує це, що вузька дорога веде до спасіння, і мало хто із тих, хто взявся її шукати, її знаходить. Дорогі мої брати і сестри, коли справа доходить до діл, ми часом, пробуючи себе якось оправдати, кажемо, я не можу це виконати, в мене не виходить. Боже, ти бачиш, що я хотів це зробити, але в мене не виходить. Тема моєї проповіді – якщо сильно захотіти. Якщо сильно захотіти. Брати мої і сестри, я був, не один раз в Америці, я не хвалюсь цим, бо нема чим хвалитись. Наша похвала Ісусом Христом, а не тим, скільки в тебе є в кишенях, де ти живеш, де ти був. Я просто це для прикладу. Кожного разу, коли я туди прилітав, я відчуваю великий дискомфорт там в аеропорту, тому що я абсолютно не знаю англійської мови. Коли підходить моя черга проходити офіцера, він мене починає щось запитувати, і я йому кажу, я знаю одну фразу, яку мене навчили в Америці. І я її говорю кожен раз, як я прилітаю в Америку. I don't speak English. Що я нічого не знаю по-англійськи. Він махає головою, що з тобою все зрозуміло, і показує мені в кімнату, де би я почекав. Я сиджу в цій кімнаті і чекаю, поки не закінчиться вся черга.
Кожний раз, коли я сиджу з якоюсь древньою бабкою, я кажу, більше я тут сидіти не буду. Я вивчу цю англійську мову, я запам'ятаю необхідні мені слова, мені стидно там сидіти. Ну, як тільки я прилітаю на Україну, я кажу, а воно мені треба. І так кожний рік. В літаку летиш, нічого не знаєш. Я вивчив апельсиновий сік, що буде juice orange. І якщо вони пропонують інші соки, я би і радий їх заказати, я не знаю, як вони будуть по-англійськи. Я пив багато разів каву без цукру, бо я не знав, що цукор буде sugar, і я мусив її пити без цукру і без молока. По одній причині. Тому що була лінь матушка за рік часу вивчити декілька дежурних фраз і декілька дежурних слів. Слово в день 365 слів в рік. З 365 словами в Америці ти король. Ти можеш собі дати ради, ну мені лінь вивчити одне слово в день. При тому, що я школу закінчив з відзнакою, правда, вчив французьку мову, і мені добре дається наука. Ну мені лінь вивчити, я думаю, а воно мені треба. А коли я прилітаю в Америку, я знов стогну і кажу, о, як би було добре вивчити англійську мову. Чому я про це говорю? Я це приводжу як приклад. Ми можемо цей приклад перенести в наше духовне життя. Там відбувається щось подібне. Ми стогнемо все життя, бо нам щось треба. Ми починаємо перекладати це на Бога, що Бог не хоче нам це дати. Но причина класична. Ми ліниві раби і все. Ми просто не хочемо, брати і сестри, здобути це, про що ми стогнемо і плачемо. Ось людина стогне, Боже, так би здалася машина, ой, Боже, так би здалася хата. Якщо б вона тобі дійсно сильно здалася, значить, вижу цель, не вижу препятствий. Значить, переді мною мета, мені потрібна машина, все. Мене взагалі нічого в цьому житті не цікавить, мені потрібна машина. Я думаю, як мати цю машину. Я їду на заробітки, хочеться робити, не хочеться, спати хочеться, не хочеться. Я не купляю собі їжу, не купляю парфюмерію, нічого не купляю, бо мені потрібна машина, у мене є ціль. Скажіть, купить людина машину, якщо вона таку ціль поклала? Та по-любому купить. А квартиру, і квартиру купить.
Но треба сильно захотіти. А людина лежить, вилежує боки на ліжко, а потім каже, так би здалась машина, ну вона тобі що, з ящиком опуститься з неба. І якщо ти цього сильно захочеш, ти будеш її мати, і якщо ти цього сильно захочеш. В сім'ї не гаразд. Ой, Боже, так би здалась нормальна сім'я. Людина стогне десятиліттями, при цьому нічого не робить. Господь сказав, в одному місці жила вдова. Луки 18 з першого вірша. І жив там суддя нікудишній, Бога не боявся, людей не соромився, шансів достукатися ніяких. Но ця вдова взяла його на ізмор. Вона ходила, плакала, стогнала, просила, поки не виклянчила в нього. І він сказав, хоч я і суддя недобрий, Бога не боюсь, людей не соромлюсь, но так як вона мені надоїла, у мене нема варіантів, я мушу її послухати. Він взяв і її послухав. Другий випадок, друга притча. Серед ночі спить чоловік в ліжку з дітьми, стук у двері, стукає сусід. Відчини, каже, бо до мене прийшли гості і нема що дати їсти. Я вже сплю. Іди додому. Ну він стукає, і стукає, і стукає. І цей чоловік спить у ліжку, і він собі розважає. Він мені не дасть виспатися. Він буде стукати до ранку. Мені вигідніше встати, дати йому те, що просить, і хай собі з Богом іде, бо він не дасть мені виспатися. І каже Господь, ви чуєте, що каже суддя неправедний? Даже якщо ти не святий, даже якщо ти не праведник, даже якщо там Бог дуже вухо не прислуховується до твоїх молитв, він каже, даже якщо Бог не спішить тебе вислухати, він вислухає, бо ти йому надокучив. Ти йому надокучив. От постав собі за ціль. Ви знаєте, я собі дуже запам'ятав проповідь брата Миколи Микулика. Знаєте, є такі проповіді, які запам'ятовуються на все життя. Є такі, що вже до кінця зібрання не пам'ятаєш, а є такі, що запам'ятовуються. От мені запам'яталась одна історія, яку він розказував, про одного давньогрецького оратора, який народився косноязичний. Будучи косноязичним, якщо ти шепелявиш, в тебе нема шансів бути оратором, тому що оратор має вміти красиво говорити, а не язик заплітається. Казало бися йому, ця професія не для нього. Но в нього була ціль, він хотів бути оратор. Він хотів бути проповідник сьогоднішніми словами. Но в нього була ще одна проблема. В нього була якась нервова хвороба, і в нього плече постійно дьоргалось.
Коли людина веде себе так, її не хочеться слухати, він це знав. Перед ним були дві тяжкі цілі. Мало перестатися тіпатись плече, і, будучи косноязичним, він мав навчитись добре говорити. Здавало бися, це не під силу. Ну, він працював над собою тяжко. Він повісив собі меча такого, на такій висоті впритик до плеча, і кожен раз, коли воно дьоргалося, меч ранив йому плече, текла кров. А в рот постав камінчик. Коли язик неправильно заплітався, він різав йому, цей камінчик різав язик, кров була в роті. Но в нього була ціль, і він не хотів від неї відступати. Цей чоловік увійшов в історію як один із кращих ораторів Древньої Греції. Він добився свого через кров. Через кров. Брати мої сестри, скільки разів, коли ми вчились в інституті, хто там в технікумі, скільки разів ми вчились до другої ночі, було таке? Було. Треба було здати екзамен, ми не один раз сиділи до другої ночі. Скільки разів проповідники сидять до другої ночі, готовлячись до проповіді? На скору руку тяб-ляп щось прочитав, Бог дасть. Він нічого не дає лукавим і лінивим рабам. Він дає тим, хто прилежно, написано, проклятий, хто діло Боже робить небрежно. Як ти до цього ставишся? Пішов раз, заспівав, вперед співати. А отакі земні речі, приходиш з школи, 2-3 години навчання. Та людина, якби кожний день 2-3 години читала Біблію, молилася, вона би була святою. А потім, ой, в мене не виходить, я не духовна людина. А від кого це залежить? Від Господа, кажуть. Все від Господа залежить. Так Господь за тебе Біблію читати не буде, ти маєш її читати, ти маєш молитись за свою сім'ю. Господи, нема благословіння. А що ти робиш для цього, щоб воно прийшло в твій дім? Скільки постів закладаєш, скільки молитви, скільки старання? Ні скільки. От такий і результат. Знаєте, ми любимо стогнати. От є люди, які просто люблять постогнати. Вони задоволення від цього получають. Неважно, по якій причині стогнати, лиш би постогнати. Ой, нема того, ой, нема сього. Що ти робиш для того, щоб було? Є така російська поговірка. Якщо довго мучиться, що-нибудь получиться. Ви знаєте, це правдива поговірка. Якщо поставити перед собою ціль, накрутити будильник, кожного зранку молитва, Слово Боже, вечором в обід. І результати не за горами будуть хороші. Но якщо просто плакати і стогнати, ой, здалось би це, ой, здалось би це. І я кажу, дивіться, в школі, скільки ми прикладали часу, скільки потрачено часу, ми філософію здавали, історію, деякі предмети, які взагалі нам не потрібно.
Ми годинами вчилися, щоб доказати, що як яблуко впаде з дерева, то воно в повітрі не зависне, а впаде на землю. А потім так склалось життя в країні, що ті знання абсолютно нічого не дали. Хлопці на стройку, жінки мити унітази за кордоном. І вже й не треба там доказувати, що яблуко впаде на землю. Там закони Ньютона нікому не треба. Там бери в руки тряпку і повний вперед, а ти в руки блоки і будуй. А ми стільки часу на це потрібно. І я не кажу, що не потрібно вчитись. І я кажу, що деякі речі, в які ми прикладаємо старання, вони нам нічого в житті не дають. А от те, що дає життя вічне, ми можемо до нього відноситися будь-як. Будь-як. Тому, брати мої, якщо сильно захотіти, результат буде. Просто треба сильно захотіти, а не стогнати, і не плакати, і не казати: ой, Боже, ми такі немічні, ой, Боже, то не під силу людини, ой, Боже, та хто тепер так живе? І от такі відговорки до смерті. А потім не виходить догодити Христу, тому що нема старань, нема старань, дорогі мої. Брати і сестри, ти як палець о палець не стукнеш, в тебе не буде ніяких духовних результатів, тому що Царство Боже береться зусиллями. І хто прикладає їх, той здобуває його. Маєш поганий характер, працюй над собою, приноси його перед лице Господнє. Вот, Боже, у мене довгий язик, у мене така риса характеру, у мене заносить в таку сторону. Боже, визволи мене від того, не відчеплюся від тебе, поки я не перестану це робити. Не ляжу спати, поки мене не перестане тягнути в цей гріх. Чи буде результат з таким підходом? Коли людина принесе свій негатив, свої якісь недостатки перед світло Боже, Господь, я не хочу більше бути такий. Зміни мене, Господи, я страдаю від свого характеру, поміняй мене, Господи. У мене комплекс, у мене то, у мене друге. Забери це, Господь, від мене. Я не відстану від Тебе, поки від мене це не відійде. Чи буде результат? Обов'язково буде. А коли просто зранку встати, постогнати, поплакати, воно не вродиться тобі само. Жінки, скільки дітей ви народили без вагітності? Чи таке буває, що плід родився без вагітності? Його треба 9 місяців виносити. Треба багато від чого відмовлятися, щоб родити плід. І потім цей родившийся плід, треба бігати коло нього, треба йому стільки уваги приділяти, чи воно не голодне, чи воно не таке, чи воно не сяке. Це роки йдуть, щоб цей плід виріс великий. А як людина збирається стати довготерпеливою, мир мати, покору, стриманість, віру, як воно народжується і дається таким самим шляхом, таким самим. Його треба зародити, завагітніти цим плодом, виносити і викормити цей плід.
Боже, дай мені терпіння. Все, на слідуючу суботу обльок Господь Ганю в терпіння. Та так нема. Терпіння треба завагітніти, виносити, родити і вдосконалити. І це процес, це життя, це роки деколи на це йдуть. Не можна так сліпо і нерозумно вірити. Ось я помолюсь, брати і сестри, у мене нужда. Ну кажи, не маю миру. Все, сестро, зараз помолимося буде. І як би не так. Прямо зараз буде. Ми помолились, пішла сестра з миром додому, тільки сіла в тролейбус і мир втік. Так не буває, це процес. Святий нехай освячується, це процес. Тому, брати мої і сестри, я закінчую. Якщо сильно захотіти, буде результат. Як би воно в тебе не получалося, буде результат. Казав брат, розказував з одного містечка тут. Був чоловік, роботи не мав, пішов штукатурити. Навиків нема. Тримає цю круглу варіжку, ще стіну півбіди кидаєш, воно там скочується по стіні. А потолок тяжче, він на потолок, воно на голову. Він на потолок, воно на голову. Він дивиться, як другі кидають, і воно приклеюється до потолка. А в нього не приклеюється, він на потолок, воно падає на голову. Вся голова в штукатурці. А він русський був, каже, я тебе доконаю. І доконав, навчився. Но перше, ніж він навчився, в нього не один раз голова була в штукатурці. Бо воно падає на голову. Падає. Ти мусиш навчитися кидати, щоб воно не падало. Так само в духовному. Ти не один раз будеш падати, не один раз собі зуби поб'єш духовні, поки ти навчишся. Воно не буває отак, щолкнув два пальці і ти вже святий. Царство Боже зусиллями береться. А, видно, я такий родився, видно, нема Божої волі, видно, Бог того не хоче, наговорив купу слів, бо так вигідно нічого не робити, все списати на свою слабість. Боже, ти святий, я ніякий, спасай мене, як хочеш, а я нічого не буду робити. І я лежу, Боже, а ти, якщо щось, машину дай мені і хату. А я полежу. Ми будемо молитися, щоби дав нам Бог бажання захотіти. Не говорити безконечно, а реально захотіти і сказати: Господь, сьогоднішнього дня я тебя доконаю цей гріх. Будемо боротись, буду старатись, буду прикладати старання. Може, воно на 100% не вийде, як казав брат Міша, який робив Буковецький прекрасний ремонт, зробив в цьому домі.
То він нас учив так, що треба старатись на 100%, бо кажу, хай тебе Бог, братику, благословить, що так гарно зробив. А він каже, треба старатись на 100%, бо все рівно на 100 не вийде, вийде на 80. А як будеш на 80 старатися, то на 50 получиться. Тому, каже, старайся по максимуму, все рівно воно зразу не вийде на всіх 100. Но якщо ти ще й не по максимуму стараєшся, то взагалі нічого не вийде. То ми будемо молитися, щоб дав Бог нам захотіти. Не відговорками себе відгороджувати і спасаємося, а захотіти: Боже, я хочу бути ось такий. У мене є ціль, я на цю ціль працюю, а ти мені, Боже, допоможи. Ви знаєте, от, ну чисто практика така, от збирає людина гроші на щось. Там треба йому 1000, назбирав 600. Скажіть, хочеться йому допомогти? Хочеться. Бо людина збирає, ще трошки бракує, аж хочеться. Збирає церква десятину, збирає, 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 бракує трошки. Брати, поможіть. А ви скільки назбирали? От не вистачає трошки. Нема питань, поможемо. Я коли просив на один молитовний дім, кажу, брати, будучи на роботі, живуть, самі ледве виживають, от таку суму назбирали. Він каже, обов'язково, брат, поможу. Бо люди самі хотіли щось. А коли ніхто нічого у скриньку не кладе, ніхто не старається, тільки дай і дай, і не хочеться давати. Під лежачий камінь вода не тече. Ми встаємо і будемо молитися.